Микола Сом, "Мати". Породила синів, своїх буйних синів, спорядила нас юних в дорогу, посадила тоді ж трьох малих ясенів, як надію свою і тривогу, і боялась вона, як зростуть ясени, як піднімуться високо вгору, полетять і вони із якоїсь весни у широкі й далекі простори. Ой, сини, ясени! Від полководця до солдата, від сіяча до космонавта, усі ми діти, друже й брате, щоб ти ніде не забував те, нехай живе іде між люди лиш культ святого материнства, тоді в світі менше буде біди, наруги і злочинства. Тоді нам легше буде жити, здіймать під сонцем дужі крила. Усі ми діти, всі ми діти, усіх нас мати породила.